А ви знали, що першими козаками були легендарні вікінги, а король скандинавських богів Одін був реальною людиною та жив на півдні Русі? Не знали? Тоді додивіться це відео до кінця. Історія без прикрас. Відомий норвезький археолог, письменник, мандрівник та дослідник континентів Тур Хейердал стверджував, що першими козаками були саме вікінги. Саме вікінги билися як найманці в перших князівствах Русі. Це було з першого століття до нашої ери та до третього століття нашої ери. І саме вони були предками козаків. Щоб довести свою теорію, Тур Хейердал провів розкопки на Нижньому Дону, де розташовані міста, згадувані в сагах Танаїс і Азов. До речі, Азовська фортеця була заснована турками в 1475 році після завоювання ними міста Тана. Нова фортеця була названа турками Азак. І це стало північним портом Османської імперії, яку в 1637 році назад відбили у турків запорозькі козаки разом з донськими. Так от, назва міста Азов виходить від норвезького Асхов, священне місто Асів. Давньонорвезьке слово «хов» означає священне місце. До речі, корінь «хов» є й досі в українській мові в словах «ховатись» і «заховати». А от слово «ас» у стародавніх слов'ян означало «я». Недалеко від Азова розташувалося знамените грецьке місто Танаїс, майже повністю розкопане сьогодні і представляє це місце собою музей просто неба. Але археологи стверджують, що місто існувало ще до появи тут греків і було побудоване людьми, які є предками вікінгів, тими самими асами, на честь яких Азовське море і отримало свою назву. Є свідчення того, що близько 40-го року до нашої ери це місто було розграблене римлянами, після чого аси пішли на північ. Аси – це самоназва сарматів та аланів, родичів як персів, так і слов'ян. Аси мовою сарматів – це Богом обраний народ. Тор Гейердал уважно вивчав написані в 13 столітті скандинавські саги. Тоді в Ісландії жив історик на ім'я Снорі Стурлусон. Вивчаючи різні документи, він записав збірку саг і назвав їх «Земне коло», в якому розповідається про походження стародавніх королівських родів Північної Європи. Описувані в сазі події починаються з країни богів Асів. І одним з головних героїв саги є Один, який згодом перетворився на бога вікінгів.
Снорі докладно розповідає в своїх сагах історії від Одіна до об'єднувача Норвегії Харальда Прекрасноволосого, сучасника віщого Олега, засновника Київської Русі. Вони жили в один час, а значить, наші народи формувалися паралельно. Так от, від Одіна до Харальда пройшло 31 покоління, що збігається з історичними даними. Приазов'я римляни підкорили саме в першому столітті до нашої ери. У той час Один привів асів у Скандинавію, і тоді вже згодом народ з Рюриком повернувся назад на Русь. Що цікаво, історик Снорі Стурлусон стверджує, що трон Одіна був зроблений із слонової кістки. Дивно, чи не так? Слони в Норвегії. Але ж загадка знову ж таки легко розгадується, якщо розглянути саму територію Русі. Справа в тому, що тут давно мешкали мамонти. Хто не зна, це рід вимерлих тварин з роду слонових. До речі, в селі Межиріч, що на Канівщині, була знайдена хатинка з великих костей мамонта. А в Азовському краєзнавчому музеї зберігається єдиний у світі цілісний скелет степового слона, який жив 600 тисяч років тому. Ось саме із таких бивнів і був зроблений трон Одіна. Варяги, вікінги активно взаємодіяли з східнослов'янськими племенами. Вони були не лише воїнами-завойовниками, але ще й гарними торговцями. Вони активно рухали з Дніпром та Волгою. Вони створили торговий шлях з варягів в греки, який поєднував Скандинавію з Візантією через землі Русі. Зараз ви бачите цей шлях на річці Дніпро. Так от, саме ці зв'язки сприяли встановленню перших державницьких інститутів на Русі, а династія Рюриків, будучи варязькою на чолі з вікінгом Рюриком, стояла біля витоків Київської Русі. Ось саме так вікінги, котрі ще до Скандинавії проживали на півдні Русі, мали справжніх кровних родичів – русів, жителів Русі. Князі Рюрики – це прямі нащадки вікінгів. Їхнє правління вплинуло на розвиток східнослов'янських земель, включаючи майбутні території козаків, козацькі території. 2002 року Тор Хейердал помер і не зміг продовжити свою роботу. Проте генетик, він же громадянин США Анатолій Кльосов, вивчав ДНК-маркери у русичів і скандинавів. І він прийшов до тих самих висновків, що і Хейердал. Ми з ними родичі. 60% норвежців мають схожу з русичами генеалогію. Ось і князі Рюриковичі, за аналізами їхніх нащадків, зроблених тим самим Кльосовим, слов'яни або носії південно-балтійської слов'янської гілки.
Я вже казав раніше, що династія Рюриків, яка правила Руссю, бере свій початок саме від вікінгів, скандинавських воїнів і торгівців, які на той час робили набіги і також торгові експедиції Європою. Відповідно до повісті временних літ, Рюрик, засновник династії Рюриковичів, був покликаний на князювання слов'янськими і фінськими племенами в 862 році, щоб покласти край міжусобицям. Рюрик був справжнім вікінгом, вихідцем із Скандинавії. Він і його дружина прийшли саме з варяжських земель. Олег, якого називають Вєщим, був регентом при синові Рюрика Ігорі. Він прославився завоюванням Києва та створенням Київської Русі як сильної східнослов'янської держави. В історичних джерелах його часто називають Хельгом. Це скандинавська форма імені Олег, що вказує на його варязьке коріння. Княгиня Ольга, дружина князя Ігоря, була однією з найвпливовіших жінок в історії Київської Русі та й взагалі усієї Європи. Вона стала першою правителькою, котра прийняла православ'я, і це було в Константинополі. А її справжнє ім'я Хельга також має скандинавське коріння і пов'язане з її варязьким походженням. Князь Ігор, син Рюрика та чоловік княгині Ольги, також був з варязького роду. Його ім'я походить від скандинавського імені Інгвар. Він продовжив справу батька, зміцнюючи позиції Київської Русі. І, до речі, повертаючись в Норвегію, першим із відомих вікінгів, що прийняв християнство там, вважається Харальд Прекрасний, також відомий як Харальд І. Він був королем Норвегії в XI столітті. І вслід за Харальдом І прийняли християнство інші вікінги. Але тривало це дуже напряжно, цей процес був складним і затягнувся на декілька століть. Зрештою, християнство стало домінуючою релігією у Скандинавії. Так от, як вікінги, так і з часом воїни, котрі називалися козаками, були майстрами ведення війни. Вони застосовували гнучкі тактики, використовували швидкість та маневреність на полі бою. Козаки, подібно вікінгам, часто атакували ворога раптово, використовуючи елементи хитрості та несподіванки. І це все робило їх небезпечними супротивниками в бою. Вікінги відомі своїми кораблями-дракарами, на яких вони подорожували та воювали морями та річками. Козаки ж, у свою чергу, використовували судна чайки для переміщення Дніпром та морями, що дозволяло їм ефективно маневрувати та проводити набіги на ворога. До речі, козацькі чайки вже дуже схожі на дракари, чи не так?
Козаки та вікінги цінили цінності свободи та незалежності. Вони боролися за свою автономію, і їхнє життя було тісно пов'язане з поняттям братства та товариства. Це загальне прагнення свободи зміцнювало їх бойовий дух і згуртованість. Також традиція гоління голови, залишаючи лише пасмо волосся, тобто чуб, є яскравим прикладом культурних паралелей між запорозькими козаками та скандинавськими вікінгами. Козаки та вікінги мешкали на периферії своїх цивілізацій. Вікінги знаходилися на кордоні Скандинавії, а козаки на кордоні Русі та Османської імперії. Це створювало умови для постійних конфліктів, також торгівлі та культурного обміну. Козаки та вікінги мають багато спільного від самого ДНК та до стилю військової справи, а їх зв'язок можна розглядати як частину історії європейських народів, де свобода, кмітливість та військові навички відігравали ключову роль у їхній ідентичності. Далі буде.